Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву річ, як перекидання ядер та як воно може трішки збільшити продуктивність та значно зменшити затримки вашої системи. Детальна інформація про перекидання ядер буде знаходитись в моєму діскорд сервері. Посилання буде в описі під відео. Для того, щоб визначити найкраще ядро та поток для нашої відеокарти та миші, нам потрібна програма LatencyMon. Відкриваємо. Інсталювати цю програму ви зможете також в моєму діскорд сервері, тому приєднуйтесь по посиланню в описі під відео скоріше. Далі ми переходимо в вкладку Main, переходимо, точніше, запускаємо тест. Тест має тривати дві хвилини. І після того, як дві хвилини пройдуть, ви зупиняєте тест і переходите в вкладку C P Us. Тут ми шукаємо Highest D P C Execution, відкриваємо і дивимося, яке ядро та поток має найменше число, точніше, найменшу завантажуваність. В даному випадку це у мене перше ядро і перший поток. Він має нуль цілих нуль десятих навантажуваності. Запам'ятовуємо, закриваємо програму і відкриваємо Go Interrupt Policy. Ця програма також буде в моєму Discord сервері для інсталювання. Далі шукаємо тут нашу відеокарту. Якщо ви не знаєте назви вашої відеокарти, відкриваємо диспетчер задач. Далі. І тут знаходимо нашу відеокарту. В даному випадку у мене Nvidia GeForce G T X тисяча сімдесят Ti. Закриваємо і шукаємо в цьому списку. Ось вона, відкриваємо і обов'язково ставимо тут галочку на M S I Mode. Далі Device Priority High і Device Policy I R Q Policy Specified Processors. І тут виставляємо ядро і поток, точніше поток, е, який найменше завантажувався в програмі LatencyMon. В моєму випадку це останнє ядро і сьомий поток. Нажимаємо ОК, у вас перезапускається драйвер, точніше, ви нажимаєте ОК, у вас перезапуститься драйвер, і ваша відеокарта буде прив'язана на третє ядро і сьомий поток. Далі шукаємо X H C I е, Host Controller U S B. Відкриваємо. Це наша мишка. Тут ми ставимо так само M S I Mode, тут High Device Priority і Device Policy I R Q Policy Specified Processors. Тут е, вам потрібно буде знайти друге, е, друге значення, друге ядро та другий поток, які менше завантажуються, найменше. Тут в даному випадку у мене це дру, третє ядро і е, п'ятий поток. Виставляємо галку на п'ятий поток, ОК. Тут вас попросить знову ж таки перезапустити девайс, і у вас перестане працювати мишка на деякий момент, а потім знову почне працювати, і у вас буде мишка прив'язана на п'ятий поток. Після того ви перезапускаєте комп'ютер, і затримки вашої системи мають зменшитись. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки і переходіть в мій Discord сервер. Там є багато чого цікавого.